Одеський регіон наразі на межі між мирними областями і районами, де ведуться бойові дії. З іншого боку, Одещина може і повинна представляти українські національні інтереси на межі між Європою та Азією. Зараз розробляється стратегія відновлення та розвитку Одеського регіону, яка повинна включати ці реалії та вбачати роль жінок у першочергових процесах. Цьому був присвячений круглий стіл, що відбувся в місті.
І громадський рух, і культура демократії, громадська організація, і коаліція тринадцять двадцять п'ять. Ми ініціювали проведення цього круглого столу. Ми бачимо, що зараз на часі говорити саме про гендерну складову нашої майбутньої стратегії відновлення регіону.
На багатьох міжнародних майданчиках неодноразово підкреслювалася роль жінки у відбудові України і Одещини зокрема. Настав час, вважають учасники круглого столу, передбачити в стратегії регіону конкретні проєкти з залученням українських берегинь жінок.
Це і освіта, це і інфраструктура, яка повинна бути повернута обличчям до людей з інвалідністю, це і, і, звісно, гендерна складова, це і охорона здоров'я, це і економіка, і працевлаштування, і центри зайнятості, це і екологія.
Немає сенсу чекати, коли закінчиться воєнний стан. Ініціативи з відновлення необхідно впроваджувати якнайшвидше. Тому над стратегією розвитку Одещини працюють кваліфіковані міжнародні експерти.
Ми зараз е, е, знаходимося в ситуації повномасштабного вторгнення. З одного боку, з другого боку, Україна отримала статус кандидата в члени Європейського Союзу, і це, з одного боку, можливості, з другого боку, виклики.
Відновлення – це не тільки про гроші, про розробку стратегії та пошук донорів для її реалізації. Відновлення – це й про людей. Це розуміють і в Одесі, з якої, на жаль, виїхали немало мешканців, але й приїхали велике число біженців, і серед них багато діяльних жінок.
Той показник, що сьогодні в Одесі зареєстровано вже більше дев'яноста тисяч внутрішньо переміщених осіб, на наше якраз завдання це цих людей ми повинні залучити до працевлаштування. Тому дуже велика увага буде зараз приділятися саме залученню людського капіталу.
Круглий стіл став продовженням міжнародної конференції в Берліні з відновлення України, що відбулася одинадцятого-дванадцятого червня. Там ключовою темою був людський капітал і увагу приділили розвитку потенціалу жінок. Це повинна містити й регіональна стратегія.
Жінки стали вести самі домогосподарства, бо немає чоловіків. І е, жінки стикнулися з тим, що не вистачає коштів на е, виховання дітей, на утримання домогосподарства. І постає питання щодо економічної стабільності жінок, тобто допомога жінкам у розвитку бізнесу, Взагалі формувати жіноче лідерство.
Стратегія відновлення та розвитку Одеського регіону перебуває в стадії активного обговорення. Роль жінок у нашому суспільстві завжди була важливою, проте саме зараз має бути особливо підсилена. І ми бачимо, що нам є над чим працювати, підсумували ініціатори круглого столу та учасниці громадського руху «Віра, Надія, Любов».